Блін, добре, що сюди зайшла. Слухайте, я вам кажу, без ложної скромності, без непотрібної скромності. Побачила себе в дзеркалі, коротше, <laughs> натхнення з'явилось витащити телефон і поділитися з вами тим, що я бачу. Гарно все-таки контрасти одягати, да? Сіренькі такі панчішки. Хоча вони не панчішки, вони називаються заколінки. На м, колготи такі кольору болотного, знаєте, такий темно-зелений колір, дуже прикольно. Мені здається, кльово вийшло. Да, тут така з- фотозона надихаюча.
Типа это здорово короче. Если там изучить.
Не, понял, вот у нас така фигня, что мы не будем хату. Если мы сейчас скажем, то мы вот всегда вот такие же, понял?
Да, мы типа, ну,
Мы именно понял, ну, на дисциплине жестко двигаемся, прям максимально.
Слухайте, тільки що якісь варвари вті- вкрали оці жов- жовті квіти. І хлопець їх назад приніс. Е, Ну, наздогнав, я так розумію, якогось вандала, капець. Це туди, серед білого в кавичках дня, в лапках.